Всім привіт! Завтра моєї Стелочки день народження, 12 років, і ми приїхали в Парі Сіті. А за повітряними кульками, поки вона в школі, ми швиденько купимо і заховаємо в підвалі. А завтра зранку їй заспіваємо Happy Birthday. А Вікуся сьогодні спече маленький тортик. Я змушена записувати голосове, тому що така сильна музика голосно грає. Тому я хочу розказати, що я шукала. Мені потрібно було щось на день народження для моєї Стелки. Вона любить більш кольори такі, як оливкові, сині, але нічого такого гарного не знайшла. То вибрала її ходовий колір рожевий, тому що я робила не вдома. Я просто ввела дівчаток їх, з якими вона дружить, і ми пішли в заклад, де є різні ігрові автомати. Планувалось, правда, на коньки, вона дуже хотіла, але, як виявилося, там була якась ігра шкільна і змагання, і було закрите. Тому ми пішли в інше місце. Добре, що була така можливість і було місце, дуже було класно. А тут є різні речі, все для свята, любого кольору, любого стилю. Все приходиш, собі обираєш. Правда, ціни дорожчі зазвичай, ніж такі в магазинах, бо це є спеціальний магазин. Вільям любить дуже цукерки, тому дала йому одну штучку таку з вітрячком, щоб він дав мені щось вибрати і нормально відео познімати. Бо зазвичай, коли я знімаю відео, він починає співати, кричати, хоче уваги.
Це піната. Це коли туди накидаєш різні іграшки, вибачаюсь, цукерочки, і тоді вони палкою розбивають, і там випадають цукерки, і всі гості, діти збирають. Ціна $20.
Так, солодкі 16. 30, 60 і вже йде постарше. Так, йдемо виберемо кульки, дивіться.
Купили ми шарики, я бігом заховала їх в гараж, бо мені треба Естелу зі школи забирати, вона побачить, вже сюрпризу не буду. У мене такий піднесений настрій, я тепер розумію, що мова любові – це в мене подарунки, сюрпризи і просто допомога люба. Коротше, їду за Естелочкою. Завезла, до речі, старшій дочці на роботу поїсти. Сама перекусила і їдемо з Вільямом. Та, Вільямусик, їдемо за Естелкою? Вільям!
Yeah.
Покажи, що в тебе є. О, Baby Shark! Там всередині цукерочки. Завтра день народження.
Мама.
І хто то у нас такий великий?
Я.
Що ти хочеш показати? Що тобі в школі дали?
Тому що в мене в п'ятницю не було в школі вечором, коли у нас було це party, то мені дали пакетик сьогодні, а мені ще дали сертифікат, що я саме більше грала довго і далі йшла.
Ану, показуй. А, волейбол ти грала, ти розказуй.
Так. Перша фотографія в рамочці така.
О, яка гарна фотографія. Ти під яким номером? Ану, покажи.
Два.
Двоєчка.
І цього року це наша саме перша середня школи команда. Потім та волейбол.
Mommy.
Медалька. І тут пише моє ім'я, прізвище і номер, який я була.
Покажи гарно. Естела Пугач номер 2. Ух ти, нічого собі. Дуже класно. Що ще?
І дали нам в такому пакетику гарному браслетик синій тільки, бо у нас школа колір та синій.
О, м'ячик волейбольний. Це все?
Так. Ну і в мене ще сертифікат в рюкзаку. Я можу вдома показати.
Класно.
Ми приїхали в Dollar Tree і мені треба зайти, бо мама з Вілем буде. Так, тут десь мають бути пакетики. Є тут ще, але вони дуже великі прям. Тут є всі маленькі.
Тут тільки таке одне, потім є такі різні є. Треба, напевно, однакові взяти. Тут так толку нема. Три таких самих пачок, тому буде 9, але нам треба 8. І таке буде ще одна екстра. Тут ще маленьке знайшла, і я знайшла таку пачку по три таких гарних. Зараз покажу. Є така hooray, така є. Ось таке, я думаю, що я візьму ще одну таку пачку, я би десь бачила. Візьму три таких пачок і буде 9. Такі класненькі. Тут пише great job, молодці. Клас. Окей, я думаю, це все.
We are.
Thank you. Thank you, have a nice day.
Don't ring those all up.
Так, мені дали чек 5 доларів назад, бо воно було тільки 4 долари. Це всі три пачки. Зараз. Я не можу показати. Там мама вже стоїть.
Ми вирішили ще дівчатам подаруночки від Естелочки зробити, і вона отут розпакувала, що там є, і буде ось в такі пакетики класти такі, як подячні подаруночки за те, що вони прийшли до неї на день народження, та Естелочка.
Дякую, що прийшли. В Америці роблять. Так.
Я думаю, вже не тільки доця в Америці роблять, а всюди.
Може?
Ми зараз покажемо, як ти в тебе гарненько все вийшло. Дуже гарно.
Угу.
Та-да-дам. Що, починаємо пакувати, Естелочка, які ти маєш сині?
Перше починаємо з Blue Raspberry.
Не хватає там два?
Одне екстра, а друге то просто моє.
А, давай екстра забирай екстра. А останній це може бути для Вільяма, наприклад, щоб менше йому цукерків.
Це окей.
Ти йому зразу так відстав окремо, що він знав, щоб ми знали, що це йому треба поменше цукерок.
Далі треба.
Можна я теж хочу?
Можна.
Окей, давай, кидай.
Одні два.
Жвачки. Ні, я вони ці будуть кидати.
Раз, два, три.
6, 7, 8. Я плюс 4, я думаю, що краще.
Окей, поки що хай буде лишнє. Тепер я. Клас, це так прикольно роздавати подаруночки. Тім. Ближче мені постав, мені задалеко. Так, все, і останнього немає, Стелка.
Є, тут ще є. Щось ті самі.
Чекай.
Во.
На останній кінь.
І ще Вільям.
Окей.
Далі я буду ці тут тільки 5, тому ми даємо гостям. Далі. Раз, два, три, чотири.
Скільки там ще є?
А тут ще є поки що по одне.
Ну, ще є. Ще по одному можна дати. Дочка вирішила ще від свого імені її браслетик, який вона сама робить. Кожному поставити в подаруночок. Це дуже гарно. Давай сюди.
Перший такий.
Ми вже так. Який гарний. Ось так буде красивочка.
Зелений.
І ось такий пакетик буде у нас виглядати. Милота.
Угу.
Ось такий ходить. Є. Наступний. Є.
Зараз. Останні три якраз. Ой.
Ну, ти кидала сюди. Сюди.
Ну, я ж теж не кидала.
Сюди ти кидала, сюди не кидала.
Ма. Фіолетовенький такий і рожевенький.
Який гарний, Стелка.
Такий. Ну, це мій любимий.
Ось такі подаруночки в нас вийшли. Завтра дівчатка прийдуть до Стелочки на день народження, вони їх отримають. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Estella. Happy birthday to you. 12, то тобі не шутка. Поки що ось так, а далі буде.
Дякую.
2, 3, відкривай.
<laughs> Що, хотіла таке?
Да, а ти
Годинник, який по ньому можна дзвонити, писати.
реально?
Да, прикинь, відкривай.
Дякую.
Та за те, що ти гарно вчишся, чемна дівчинка. Зараз ми подивимося, що там є.
Вау! Клас.
Його треба, напевно, зарядити.
Відкривається. Зарядне.
О, та дивися, ти що?
А, таке прям. Слухай, слухай. Немає.
Тільки блочок треба тобі дати. На що заряджаємо?
Да. Заряджайте.
Зарядився Стелочки телефон. Вона тут вже собі кроки рахує. Різні, да. Ти можеш писати, та, смс-очку і можеш дзвонити.
Та тут серце міряє. Таке все потім зараз. Можна вниз, тут все є писати. Що такого будильник я переключаю тут мені.
Угу.
Тут смски. Тут Вільям ігру грав.
Угу. Класно, правда?
І навіть коли Вільям YouTube дивиться, я бачу, що він дивиться.
Та ти що?
Можу переключити.
Дуже гарно, правда, Стелка?
І да, ще зверху тут так дуже класно. Тако. І якщо ти з ним в душі була або десь купалася.
Він захищається від води.
Ні, він зараз.
Так, він захищає сонечко, щоб не попадала вода.
Ні, десь. Він витягує воду потім.
Угу.
Да.
Класно.
Це Естели подарок. На.
Whoa, it's so pretty!
Кажи.
My sister, how you do? Дякую, Віка.
Давай, відкривай.
Oh, it's so cute!
Мені зразу тебе нагадало. <laughs>
Wow! It's no glitter, воно цей raspberry, wow.
Щоб ти пахнула гарно. <laughs>
Peaches!
Угу.
Beads! Yes!
Понюхай.
Що?
Та твій настоящий парфум.
Wait.
Знаєш, Аріана Гранде, вона мала такий парфум.
That.
Це ніби похоже до нього.
О, вау, як класно.
Попшикай, воно класно дуже пахне. Ти краще почуєш.
Клас. Thank you.
Це lip mask.
That's so notebook.
Це sketchbook. Відкрий воно, типу, щоб малювати.
I want to see that. I love sketchbook. О, тут прям білі все. Навіть лінії немає, ні квадратиків.
Milk highlighters.
Pink!
That's the ones that we had in California.
And California. <gasps> These are so.
Wait, Вільям, то ж це Стели.
Ну такі гарненькі. Вірям, це my gift.
<laughs>
<gasps> Воу, як красотіла.
I really like this with the bow.
Cute. Thank you.
I want to have it.
Did you like it? Тобі сподобалось?
I love it. Дуже.
Is it up the cup?
Я хочу це я дуже.
<laughs> Happy birthday!
Thank you.
Привели ми сюди дітей, Chicken cheese на ігри.
Mom!
Вільям, пішли. Що?
Yeah, look!
Ух ти, пішли. Заходь, Стела, клич.
No.
Так, відкриваємо подаруночки. Хейлі, давай.
Yes, you first. Okay.
Ого, що там таке є?
Stella.
Давай будеш ставити тут на столик.
Card. Should I open it right now or do you want me to open it? Go home.
<laughs>
Ooh. Wow, all good things this year. Smiley faces. Я скажу смішне швиденько. Вона завжди каже, що коли вона бачить smiley faces, то і мене нагадує.
Значить, ти посміхушка.
Happy birthday. Thank you.
Що там? Йой?
Oh my goodness, that's a lot.
О, це буде довго, да?
Oh, these are so cute.
Стела, ти щось дуже багато маєш помадок.
Say lips. No, it's the dupe. Dupes. Another jelly tint. There's a bunch of stuff. The glow recipe. No way.
Mommy, I'm easy.
Wait, oh yes.
Зараз дам Вілям.
This is shower foam. That's so cool.
Софія, ну включи йому.
What is these? Oh, body spray.
Вау.
Another one. Another one.
Це для тіла?
Да. Буду пахнути. Ooh, body. Body. That was cute. Body wipe. And then there's this. Yes, mama. Ще дві пачки.
О, я оці люблю. Мені дві.
Mango. My mom likes these.
<laughs>
Thank you, Haley. Wow, this is so.
Oh, Thailand! Berry Bliss. Wait, that's Sol de Janeiro. Thank you. More gummies.
А що це таке?
Я тепер, мама, я цих так наїмся. Я наїмся. I'll have so much. Thank you. I love it.
Піки, подарунок.
Ooh, oh, it's a bracelet kit.
Оце Естела, будеш мати, що півночі робити.
Thank you. Yes, I'm gonna have so many of this.
То чуєш, це таке, як його браслет?
Oh, $50 Amazon card.
Вау, нічого собі!
Thank you. I can put it back to Sophie.
Давай. Софі? О, вибачте.
It's so cute.
О, happy birthday.
No way. You got Miniverse. And it's a spa one. Wow. Happy birthday. Gift card.
Вау.
Smells so good here now. Oh, thank you.
You won. Let's play again. Уху-ху-ху. Ще раз, Вільям, давай. Молодець. Уху-ху. Ти будеш динозаврів? Давай. Dinosaur, окей. Давай, починай. Вільям, ти нажимай, які світяться. Нічого собі швидкість. 48 балів заробив.
Thank you for playing. We ready? Yeah!
Did I die? We die? Oh no!
Так, тут Хейлі і так. Дівчата, як вам?
Мама, ми тут! Там є динозавр! Подивись! Подивись! Я динозавр! То є
Вільям, ти пограв?
Є!
Да. Все? Класно? Давай мама picture зробить, сядь. Угу. Швиденько, Вільям, швиденько. Вільям, скоріше, бо шарики падають. Швидко, швидко, Вільям.
Birthday to you. Любимо тебе, благословляємо.
Який сюрприз! Стелка, ти дивись. Як гарно, це квіточки тобі.
Mommy. Hey, look.
О, робити клас.
Mommy. Mommy. Mom.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Dear Stella, happy birthday to you.
Чекай, ще ні, ще нічого не вийшло.
Happy birthday
А, зла трохи, але добре.
Ось собі сам співає, сам собі.
Стала, Стелка, задувай.
Сам собі валить.
Є!